Компанія «Чернівці Будінвест». Квартири від забудовника.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 31 серпня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. В одному із навчальних закладів Чернівців знайшли літературу про руський мир. Буковинські правоохоронці виявили немарковану лісодеревину. Інтригуючі корейські симфонії звучатимуть для чернівчан на сцені обласної філармонії. В одному із навчальних закладів Чернівців знайшли літературу про Росію і руський мир. Наша знімальна група з'ясувала, кому могла належати проросійська друкована періодика та хто листувався з консулом Російської Федерації. Подробиці знає Дар'я Товпіч.
Під час прибирання у підсобному приміщенні другої гімназії члени батьківського комітету знайшли проросійську літературу. Новий директор навчального закладу працює тут вже рік і запевняє, що за цей час не помічала в навчальному закладі проросійсько налаштованих людей. А учні та вчителі гімназії, вона переконана, до цієї періодики ніякого стосунку не мають. Адже патріотично налаштовані на доказ того тут проводять багаточисленні акції на підтримку воїнів АТО.
Це приміщення складське і не використовується довгий час. Воно знаходиться в аварійному стані, підкреслюю, там немає ні світла, ні води, ні тепла. І ми звернулися з такою можливою, так би мовити, думкою щодо можливого ремонту його в майбутньому.
Ось це приміщення, яке планували відремонтувати і в якому виявили знахідку. Саме у цій шафі перебували друковані видання про Росію та «Руський мір», такі як «Русский век», «Русский мир», журнал «Русский мир.ру», «Русский мир України», «Российская диаспора в странах СНГ и Балтии» тощо. Одним із тих, хто виявив таку знахідку, був і Михайло Крайс, член батьківської громади.
Дійсно були виявлені Певні матеріали, скажімо так, ну, певної спрямованості, я би так сказав. Да? Тобто це по назвам ми зразу зорієнтувалися, що це «Два языка, один народ», «Україна – это окраина», ну, от таке щось там, да? «Русский мир» і так далі, все, що нам, на жаль, знайомо вже.
Всі ці матеріали були передані до Служби безпеки України. Михайло Крайс припускає, що до проросійської періодики має певне відношення колишній батьківський комітет гімназії, адже до них було багато запитань, і вони раніше користувались цим приміщенням, переконує Михайло.
Відкрита кримінальна справа, значить, по економічній діяльності оцієї батьківської організації «Батьки дітям». Так? Користуючись нагодою, хочу звернутися до представників силових структур, які опікуються цим питанням, да, цією справою. Тому що за рік після відкриття кримінальної справи жодних дій ми не почули. В тих документах, які зараз знаходяться в правоохоронних органах, є такий цікавий документ, і він не одинокий. Це звіт про надсилання листа від батьківської організації другої гімназії Генеральному консулу Російської Федерації.
Нам вдалося зв'язатись з колишнім директором навчального закладу Тетяною Дуріцькою. Вона на камеру відмовилась говорити через стан здоров'я, проте розповіла, що раніше це приміщення було в оренді у громадської організації «Руська община Буковини». А отже, вона припускає, що і література могла належати саме представникам цієї організації. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вже близько місяця на проспекті тече вода. З такою інформацією звернувся до чернівецького репортеру небайдужий чернівчанин. Наша знімальна група пересвідчилась: таки тече і таки місяць. Що буде далі, дізнаєтесь з наступного відеосюжету.
Навпроти колишнього тролейбусного депо справжня оаза. З маленького струмочка постійно приходять пити пташки та звірі. От тільки жителі бідкаються, що, мабуть, не безкоштовне це водопостачання.
Я помітив оцей виток 1,5 місяця тому. А люди кажуть, які тут вигулюють собачок, що це вже рік десь так вода тече. Ну, я десь не десь, а з 3 серпня зателефонував у міський центр, контактний центр, міський контактний центр. Мені відповіли, що записали все, що водоканал вони дадуть знати. Ну і бачите, воно до сих пор тече. Я вчора дзвонив, вони сказали, що це вроді під контролем. А сусіди з цього будинку кажуть, які вигулюють тут собак, кажуть, що приїжджав водоканал, проїхав, ну не звернув уваги.
Водоканал якраз увагу звернув, повідомили у цій комунальній установі. Про витік знають, але він стався у важкодоступному місці.
З нашого боку, це є несуттєвий витік. Значить, але проблема в тому, що мережі знаходяться на глибині 4-5 метрів.
І для ліквідації даного витоку треба задіяти великий екскаватор ємністю ковша 1 куб. Підприємство останні 2 тижні, як ви знаєте, працювало на <clears throat> магістральному водогоні поблизу насосної станції Шубранець, де ліквідовувався витік на водогоні 900 мм. От, місто тільки зараз входить в нормальний ритм водопостачання, і дана заявка буде відновлена. Я думаю, що завтра, післязавтра у нас вже буде вільний екскаватор такого об'єму.
Тарас Бабух розповів, що після тієї аварії в Чернівцях виникло чимало проблем на водогонах і вирішують їх в порядку пріоритетів.
Ліквідовувати треба, це наші втрати, ми це розуміємо, але в першу чергу ліквідовуються ті аварійні ситуації, які є більш масштабніші.
А поки займаються більш великими аваріями, на проспекті Незалежності 94 усі бажаючі мають можливість помилуватися невеличким джерельцем. Вода не б'є фонтаном, але човники в цьому струмочку пускати можна. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Минулої доби в Заставнівському районі внаслідок пожежі, а саме загорання сухої трави, загинула жінка. Що стало причиною виникнення вогню та як вберегти себе від небезпеки? Про це далі у сюжеті.
30 серпня в селі Чорний Потік Заставнівського району близько 2-ї години дня на місці, де я зараз знаходжусь, виникла пожежа, внаслідок якої загинула 76-річна жінка.
За попередніми висновками, до пожежі призвело спалювання сухої трави. Жінка, яка була поруч, вона, швидше за всього, через необережність впала в місце, де виникла пожежа, через що отримала опіки. Згодом пожежа самоліквідувалася, а сусіди помітили дим, прийшли на місце і виявили вже згарище і тіло жінки.
З'їхали, зійшли сюди, то вона вже тут лежала, вже вся обгорівша, така накрита повністю. А ми питаємо Ігоря, де це сталося? Він сказав, отут от. Тут врач прийшов, давали їй уколи, вон ще й там шприци валяються, не шприци, а ті. Спасіння не було, вона тільки губами ще шевелила, що ще була жива. І тоді момент неділю і померла. Котре, з чого почався пожар? Як вона могла запалити? Що її хата вон там чи вон там, рядишком. Ото її хата її. Чого вона сюди забрала? Ніхто нічого не знає.
За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області, на Буковині за останні 5 днів виникло більше десятка пожеж, пов'язаних із сухою травою. Небезпека таких пожеж, як кажуть рятувальники, полягає у швидкому розповсюдженні вогню та може загрожувати як прилеглим будівлям, так і людському життю.
Останнім часом в Чернівецькій області спостерігається тепла жарка погода. В зв'язку із цим в Чернівецькій області оголошено 4-5 ступень пожежної небезпеки.
Тому хотілося б звернутися до всіх мешканців області, в жодному разі не спалювати суху траву, бути обережним при розведенні багаття, щоб не спровокувати виникнення пожеж.
Петро Гайдощук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Буковинські правоохоронці виявили немарковану лісодеревину. Повідомлення про можливі порушення у сфері лісового господарства на одному із приватних підприємств Сторожинецького району надійшло до поліції анонімно. Поліцейські працівники прокуратури та суду спрацювали швидко і в той же день провели обшук. Про це в наступному нашому матеріалі.
У селі Верхні Петрівці знову виявили деревину, схожу на ялину, яка взагалі була без бірок електронного обліку. На колодах не було помітно відмітин, які б вказували на те, що маркери колись там були закріплені.
Надійшло повідомлення від громадянина про те, що на вказаній території знаходиться лісодеревина, яка має відношення до підприємця, у якого було вилучено лісодеревину минулого тижня. Значить, вказані матеріали одразу ж були направлені до Сторожинецької місцевої прокуратури.
Сьогодні проведено черговий обшук на пилорамі підприємців одного Сторожинецького району. На пилорамі міститься більше 100 кубів лісодеревини без жодних підтверджуючих документів. При вимозі надати певні документи, підтверджуючи щодо походження лісодеревини, підприємець не зміг надати документи, які підтверджують її походження.
Правоохоронці звертаються до жителів області. Якщо вам відомі факти незаконного зрізування, перевезення або обробки деревини підозрілого походження, повідомляйте за телефоном гарячої лінії 102. Анонімність гарантована. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Заступнику директора департаменту житлово-комунального комплексу Чернівецької міської ради, якого затримали після одержання 5 тисяч гривень хабара, повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Злочин підпадає під дію статті Кримінального кодексу України «Одержання службовою особою, яка займає відповідне становище, неправомірної вигоди». Про це повідомили в обласній прокуратурі. Нагадаємо, 23 серпня працівники обласної прокуратури спільно зі співробітниками поліції та СБУ задокументували факт отримання в службовому кабінеті заступником директора департаменту ЖКГ 5 тисяч гривень хабара. Вказану суму посадовець вимагав та одержав від приватного підприємця за позитивне вирішення питання про укладення договору на виконання робіт.
Таємничі та інтригуючі корейські симфонії звучатимуть для чернівчан. 2 вересня на сцені обласної філармонії симфонічний оркестр дасть концерт під диригуванням корейського маестро. Про музику між Україною та Південною Кореєю далі у сюжеті.
Після вдалого завершення попереднього сезону концертом під диригуванням корейського гостя творча співпраця між двома країнами тільки поглибилась, кажуть у філармонії.
Після такої цікавої співпраці артистів симфонічного оркестру було запрошено на гастролі. І гастролі прийшли з величезним успіхом. Показали культуру України, показали класичну європейську культуру, саме симфонічний оркестр. І у артистів, і в диригента Юнг Кеон Кіма виникла така цікава ідея показати музику Південної Кореї саме у нас на Буковині. Музика ця ніколи не звучала, ми дуже мало знайомі саме з музичною культурою цієї південної країни.
Розпочнуть концерт традиційним для корейської сцени твором «Аріан», який називають другим гімном для корейської нації. Наразі маестро проводить останні репетиції з Чернівецьким симфонічним оркестром.
And I like
Я люблю Україну і тому починаю співпрацю і тут, у Чернівцях. Мені дуже подобається працювати з вашим оркестром. Мені подобається його менталітет і те, що у вас є велике серце. Мені дуже сподобалось, що маестро Йосип Созанський залишив таке враження в Кореї.
Крім традиційних симфонічних творів, гість з Кореї дивуватиме чернівчан новою симфонією.
Мій другий син написав симфонію сучасного характеру «Модерн». Цей твір нової моделі, який ми виконуватимемо для чернівчан.
Концерт відбудеться 2 вересня. Іван Бочулинський, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Перед Новим роком чернівецький репортер розповідав про звіринець в Селятині. Ведмежатко Машка, борсучиха Серафіма, олень, сокіл та решта звірів так само живуть в лісництві. За півроку дехто дуже виріс, дехто похитрішав, а дехто з'явився тільки нещодавно. Надія Величко до 1 вересня привезла буковинцям вітання від лісових та гірських звірів.
Пам'ятаєте Фіму? Ця барсучиха жила у вольєрі і дуже зацікавилась нашим мікрофоном.
Десь розумію дуже.
Понравився мікрофон? Ой, давай, ану розказуй. Замість Наді. Надя не вміє говорити, розкажи ти. Та ж давай, пожалуйста, розкажи. Не гризи, розкажи, то гроші коштують.
Тепер Серафіма, це її повне ім'я, живе у просторому вольєрі і важить 16 кілограм, може доволі сильно вкусити.
От вона може рити там у землі нори собі, ну їй дуже зручно, бо коли кличеш уже там її поїсти, то вона ще думає, вийти чи ні. Це вже від неї залежить.
Але, як і півроку тому, надзвичайно небайдужа до мікрофону.
У сусідньому загоні олені. Тепер у великому вольєрі їх п'ятеро: олень Сокіл, оленичка Кармеліта, їхні поки що безіменне дитинча і два молодика, яких перевели з іншої території. Ще одне поповнення звіринцю – куниця Тьома. Дитинчатко, але дуже миле.
Маленька, ну маленька, ти Тьома.
Не царапается?
Тьомочка, ну давай будеш. Ну я не знаю, як він зреагує.
Не царапается?
Ну, поки що ні.
Решта звірів вже давно звикли до відвідувачів. Вони майже не звертають увагу на туристів і живуть у природньому ритмі.
Лисиця, вовк, там ведмеді. Зараз от пройшов час линьки їхньої, зараз у них гарна шубка, і вони готуються до зими. Зараз кінець літа, осінь, вони будуть, ну, багато їм треба їсти, ну, щоб на зиму у них було більше жиру, щоб вони могли бути от спокійні. Так, як і у природі, коли ведмеді набирають там жир, вони цілу зиму там сплять. Ну, у нас вони спати не будуть, бо весь час хтось ходить і <laughs> таке нема такого спокою.
Ведмеді – гордість і окраса звіринцю. Ведмежатко Машка надзвичайно хитра. Вона начебто сидить і начебто нікого не помічає, але варто тільки комусь підійти до клітки, вона блискавично підхоплюється і може зачепити лапою усе і усіх, що на відстані менше метра. Її батьки живуть у вольєрах навпроти і більш спокійні. Хоча свій коронний трюк – висовувати і засовувати миску з їжею – Антон все ж таки продемонстрував.
Булки, там ще риба, от вони за рибою вмирають. Просто якщо риба, то це вони чують ще там при вході. Коли йдеш, от вони інстинкт у них такий, от чутливість, що чують, рибу обожає. Ну і це таке, що вони зараз дуже багато їдять. Так що їм дай хоч три рази, хоч п'ять, все рівно він буде з апетитом їсти. Зимою вони вже один раз будуть їсти. І там плюс вітаміни, морква, яблука, риба. Це таке, щоб підтримувався їхній організм і взагалі. Ну, вітаміни треба, от риба, шубка в них гарна, от виблискує.
Також з новосілів звіринцю родина павичів. Трохи незвичні для цих країв, вони, схоже, також призвичаїлись. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі!